Зосередити увагу на профілактиці соціального сирітства. У Франківську триває форум «Усі діти наші», що реалізується в межах проєкту «Право на сім`ю». Він зосереджений на впровадженні сімейних форм виховання дітей замість групових інтернатних закладів та реалізовується в 5 країнах за фінансування уряду Німеччини. За словами національної менеджерки проєкту Антоніни Загроцької, всі країни є різними, втім їх об`єднує лише одне – прагнення, аби кожна дитина мала право на повноцінну сім`ю.
В Україні цей проект реалізовується в 7 громадах Київщини та Івано-Франківської області, і ми підходимо комплексно до цього питання від навчання фахівців соціальної роботи, керівників галузевих, які цей напрямок координують. І так само ми будуємо або ж ремонтуємо приміщення, в якому будуть надаватися ці соціальні послуги, адже все має значення. Воно має бути безбар'єрним, інклюзивним, для того, щоб це було місце підтримки в громаді і місце турботи для кожного, щоб воно доступним було і своєчасно.
Саме в західному регіоні нині є найбільша потреба у таких структурах, адже в період війни головним завданням фахівців є допомога дітям та батькам адаптуватися на новому місці проживання.
До нас звертаються сім'ї, які потрібна комплексна допомога і підтримка. В травні 2022 року двері нашого центру укріплення сім'ї відкрилися в місті IvanoFrankivsk. До цього ми працювали лише в Київській і Луганській області. Зараз ми маємо 11 центрів укріплення сім'ї на території України. Ми надаємо комплексну соціальну допомогу і підтримку сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах. В нашому центрі можуть отримати підтримку матеріальну, медичну. В нас працюють психологи, логопеди, соціальні педагоги.
Проєкт «Право на сім`ю» розпочався у 2021 році. За цей час відкрито 4 центри соціальної підтримки – 2 на Київщині та 2 на Прикарпатті. І вже незабаром свою роботу тут розпочне третє інклюзивне приміщення.
Дуже багато викликів сьогодні є, що стосується сімей, які найперше стають, наприклад, неповними через втрату батька або через власне інвалідства мамів, які постраждали через ракетні удари, це і цивільне населення. У нас є вже родина Івано-Франківську, яка переїхала до нас і з окупації, і вони відповідно переїхали до нас, і ми створюємо для них повноцінні нові умови.
До панельної дискусії долучилося 9 громад. У межах форуму відбудеться відкриття нового центру соціальної підтримки для дітей та сімей в Івано-Франківську. Віталія Коуч, Іван Пілецький, телеканал 402.